Ми вселилися із чоловіком у цю квартиру в 1986 році. У мене середня дочка народилася 24 лютого, день народження. І я піднялася, правда, дуже рано, і то дзвонить моя ця внучка. Бабуля, ти спиш? Я кажу, ні, вже піднялася. Бабуля, війна. У нас були дуже багато фотографій на стіні, сімейні фотографії, дуже багато альбомів із інституту чоловіка, інституту я, дитячі спогади. Ну, усе згоріло до нитки. Я залишилася тільки в тому, у чому була. Оце де ми стоїмо, отут було провалля. Отут стінки не було, туди не було. Ну, все знищено. А потім через Дію нам виділили гроші, і діти почали ремонтувати. І зяті, у мене три зяті дуже добрі, дуже хороші діти, почали займатися ремонтом. Дякуючи державі, дякуючи владі, дякуючи людям, почали відбудовувати будинок. Ну і ось місяць я вже у своїй квартирі.
Земельна ділянка, на якій розташований будинок, була подарована нам від батьків в спадщину. Цей будинок ми будували з 2008 року по 2012 рік. Ми його не добудували, але дуже хотіли сюди заселитися. Я пам'ятаю перші дні, коли ми заселилися в будинок, не було ні підлоги, ні раковини, ні туалета, ні душової, ні газу, ні світла. Ми просто всі спали на підлозі, умивалися на вулиці з крану і своїми силами почали робити ремонт. Були ми в підвалі до 9 березня. Сиділо нас там 14 чоловік. Було дуже страшно, бо вже з 27-го вони зайшли в Бучу. І оця вулиця по Вокзальній, яка там повністю їхня розстріляна, вона йде паралельно. У нас приліт був 19 числа.
Це десь було в 4 години дня. Почався великий-великий обстріл. У нас дуже постраждала криша, 80 квадратних метрів. Чоловік там її знизу пленкою позабивав, пеною позадували, в общем, поліпили із того, що було. І ми отримали перший транш, і зразу ж перекрили саме головне – це кришу, поміняли вікна, ті, які були пошкоджені. Це дуже велика підтримка, дуже-дуже велика підтримка для людей, які постраждали від цієї клятої довбаної війни.
Перед війною ми збудували будинок, але не було зроблено ремонт. Ми малися відбудувати ремонт, але почалася війна, ми все залишили і під час війни виїхали. Пошкодили дах, фасад, паркан, вікна. Ми зібрали всі документи, які нам потрібно. Потім ми зайшли в Дію. За допомогою Дії ми подали заяву на відновлення. Що я радю так людям, бо нам особисто це допомогло. Хай звертаються в Дію, пишуть, і все буде добре.